Привіт, ти на каналі CraftOil. Шукаєш надійну, потужну та універсальну сушильну шафу для фруктів, трав, грибів, овочів, а може, навіть для виробництва? Тоді вмикай звук на максимум, бо сьогодні ми покажемо реальний відгук про сушильну шафу від CraftOil, яка вже працює на повну в одного із наших клієнтів. Гайда дивитись і не перемикайся.
Наша компанія придбали сушильну шафу СШ4 від компанії CraftOil. Шафу замовили з чотирма візками та листами. Замовлення прийшло вчасно, в обумовлений час. Фахівці від компанії CraftOil приїхали, зібрали і налаштували сушильну шафу. Дали рекомендації з експлуатації, і ми відразу її перевірили в роботі. Обладнання приємно здивувало своєю якістю збірки і зручністю у використанні. Плюси: рівномірна сушка без перегріву, просте управління, все інтуїтивно зрозуміло, компактні розміри, дуже хороша місткість, енергоефективність, витрата електроенергії мінімальна. Результат: сировина сушиться швидко і рівномірно, що позитивно позначається на нашій продукції. Сушильна шафа від CraftOil дійсно надійне обладнання. Рекомендую.
Ось така вона, сушильна шафа від CraftOil. Надійна, містка і реально допомагає в роботі. Хочеш таку ж? Тисни на посилання в описі під відео та замовляй просто зараз на нашому сайті. І до зустрічі у нових відео.